120 мільйонів доларів за 3 роки заробили моделі з України, які працюють на відомій платформі. Only for для тих, хто фани. І вони не сплатили за це податки. І мене найбільше зацікавив інший факт: те, що в статті було вказано, що на цій платформі працює приблизно 5 тисяч українців. Тобто, якщо ви працюєте на цій платформі, то, скоріш за все, держава знає, що ви там працюєте. І я пішла далі. Мені стало цікаво, якщо ми порахуємо приблизно середній заробіток таких моделей, ми візьмемо 120 мільйонів доларів, поділимо їх на 5 тисяч і поділимо їх на 3 роки. І виходить, що приблизно 600 плюс доларів на місяць з такої платформи. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, це мало чи багато? І, до речі, як вам нова позиція нашої держави? Навіщо вас карати, якщо вас можна оподаткувати? Скоро, можливо, це стане однією з офіційних професій, тому що в Верховній Раді вже зареєстрований законопроект, який декриміналізує цю діяльність. І потім в нас вже з'являться якісь курси, експерти, я не знаю, потім, можливо, Поплавський відкриє новий напрямок в себе в університеті. Пишіть ваші коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку.